12 серпня – Міжнародний день молоді та День молоді в Україні. Із цієї нагоди напередодні в Ужгороді влаштували мініфутбольний турнір.
А зараз ви бачите, тут відбувається наш традиційний турнір, можна сказати, серед мікрорайонів, але він у нас сьогодні відкритий, аматорський турнір для команд. Молодь у нас визначена в Україні віком від 14 до 35 років.
У змаганнях виступили 5 міських команд або понад 50 учасників. Серед них один колектив був значно молодший від інших – гравці з ДЮСШ номер 1.
Ну, я хочу стати футболістом, це моя мрія. Я цим задоволений.
Ну а тон у змаганнях задавали старші учасники. Їх прийшли підтримати болівальниці.
Ну, мені більше подобається вболівати за мого друга. Він сьогодні воротар. Да, я сьогодні прийшла за нього повболівати, тому що, ну, не знаю, особо цей вид спорту не дуже подобається, тому що я більше люблю волейбол. Але так, я прийшла вболівати сьогодні за воротаря.
Самі ж учасники вбачають у турнірі ще й хороший засіб релаксації.
В першу чергу для нас футбол – це емоції, як кажуть. Можемо відключитись від сьогоднішньої буденності, від наступів агресора в нашій країні, на жаль. Це в першу чергу, як я кажу, емоції. Ми збираємося так, коли організовують турніри, і зможемо, ну, класно проведемо разом час.
Змагальна складова теж мала значення на турнірі. Його переможцем стала команда «П'яний базар». Другою фінішувала «Шахта» і третім – «Лідер».